Так, ще не сказав за ось цей тримач. Вставляється будь-який смартфон любого розміру, воно все тут регулюється. Дуже зручна штука, навігатор, все під рукою. Так, ось автоматично вімкнена друга передача, це так з заводу. В принципі, вона універсальна, на неї можна їхати до 40 км на годину. Як бачите по відео, не дивлячись на зустрічний вітер, скутер набирає 59 км на годину. Дуже непоганий показник. Практично універсальна техніка. Якщо потрібно, скутер вантажний, 5 хвилин трансформується в звичайний двомісний. Комфортна підвіска, великий кліренс, стильний дизайн. Також в наявності є в сірому кольорі. Кому цікава доставка, доставляємо по Україні, по вартості десь близько 2000 гривень. Техніка на кожен день. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з питань придбання дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня і мирного неба!